Вітаю вас на каналі Казки з подушки. Тут починаються магічні пригоди, які перенесуть вас і ваших діток у чарівний світ снів. Давайте слухати разом.
Літо було в розпалі, і маленькі друзі Марічка, Іванко та Оля вирушили на літній кемпінг. Вони розбили свої намети під старими дубами біля мальовничого озера, де кожен вечір сонце ховалося за горизонтом, а ніч розпочинала свою казку з мерехтливих зірок. Одного вечора, коли вогонь у багатті розгорявся яскраво, діти сиділи поруч і слухали його потріскування. Оля помітила щось дивне. Вогонь, здавалося, шепоче. І не просто шепоче, він наче розповідає якусь таємницю. "Слухайте", сказала Оля, поклавши пальчик до губи, він говорить. І справді, з вогняних язиків, що тремтіли в вогні, можна було почути ледь чутні слова. "Не бійтеся, я покажу вам свій світ". Марічка, Іванко та Оля поглянули один на одного з подивом. "Хто це говорить?" – запитав Іванко вражений. "Це багаття", – відповіла Марічка. "Він хоче нам щось показати". Вогонь, немов живий, змінив свій колір від червоного до золотисто-блакитного, а вогняні язики почали танцювати в повітрі, створюючи чарівні малюнки. "Я можу показати вам, як з'являються зірки", – сказав вогонь. "Я знаю, як цілу ніч можна літати серед хмар, і як світло вночі заховує в собі таємниці". Діти сиділи зачаровані, слухаючи розповіді багаття, яке було старим, як самі зірки, і могло розповідати про найглибші секрети ночі. "Як це можливо?" – запитала Оля, не вірячи своїм вухам. "Кожен вогонь – це спогад", – відповіло багаття. "Кожна іскра – це маленька частинка давнього світу, що я зберігаю. Якщо ви готові, я покажу вам ще більше". І тут, на самісінькому краю табору, з'явилася маленька тріщина в небі. Як щілина, вона повільно розширювалася, відкриваючи таємниці, яких ніхто з дітей не міг собі уявити навіть. Що сталося далі? Як закінчилася ця надзвичайна ніч? Що побачили діти в тому дивовижному світі, вкритому вогнем? Діти, не відриваючи погляду від тріщини в небі, відчули, як серце кожного з них забилося швидше. Це була не просто щілина, це було вікно у зовсім інший світ, світ, де небо було сповнене зорями, що світили так яскраво, що здавалося, ніби вони могли торкнутися їх руками. "Не бійтеся", – мовив вогонь, його голос став м'яким, але не менш таємничим. "Я відкрию для вас двері у світ, де час і простір не мають меж". І ось з того самого місця, звідки йшла тріщина, у небо вирвався теплий потік світла.
І діти, не роздумуючи, пішли за ним. Вони не знали, що чекає їх попереду, але відчували, що це буде щось неймовірне. Крок за кроком вони наближалися до світла і незабаром виявилися на дивовижному лузі, який розкинувся серед зірок. Повітря було прохолодним і свіжим, а навколо них панувала тиша, лише інколи порушена легким шелестом невидимих крил. «Де ми?» – запитав Іванко, озираючись. «Це місце, де вогонь і зорі зустрічаються», – відповів таємничий голос багаття. «Тут зберігаються всі секрети ночі. Тут ви дізнаєтеся більше, ніж могли б уявити». Діти побачили вдалині місто, яке виглядало так, ніби воно було побудоване з м'якого світла та туманного пилу. Вулиці цього міста не мали кінця, а будівлі виглядали як величезні, що мерехтять обеліски. «Але чи можемо ми увійти туди?» – запитала Марічка. «Якщо ви готові пізнати ще більше таємниць, вам потрібно йти», – промовив вогонь, і вогняний язик на хвильку загорівся яскравіше. «Місто чекає на вас, але воно відкривається тільки тим, хто може зрозуміти його мову». І ось з кожним кроком діти наближалися до вхідних воріт міста. Що чекає їх всередині? Чи зрозуміють вони мову таємничих зірок? Діти з трепетом наближалися до величезних воріт, які, здавалося, були виготовлені з чистого світла. Вони м'яко світили, але водночас ніби приховували щось в собі, як невідкрита книга з таємничими сторінками. Ворота не мали замку або дверної ручки, але коли діти наблизились, вони почали повільно розчинятися, залишаючи простір для проходу. «Тільки якщо ви будете уважні, – попередив вогонь, – ви зможете зрозуміти мову цього місця. Він розповідає кожному свою історію, але лише тим, хто готовий слухати без страху». Діти зібралися з думками і зробили перший крок через ворота. Відразу ж опинилися в іншому світі. Тут було зовсім по-іншому. Замість звичних дерев і трав навколо росли незвичайні рослини, що світилися в темряві, а небо мало відтінки пурпурного і зеленого, які ніколи не бачили вдень. У повітрі витав дивний, але приємний запах, і все виглядало як сон, але тільки яскравий і реальний. Вони йшли по кам'яній доріжці, яка виглядала як велика змія, що зсмоктувалася між деревами. Раптом з-під каменів вибігла маленька істота. Вона була схожа на казкового звіра з пір'ям, і її очі світилися зеленим світлом. «Привіт!» – вигукнула істота, побачивши дітей. «Я охоронець цієї країни. Ви прийшли, щоб дізнатися секрети місця?»
Ми не зовсім знаємо, що шукаємо, відповіла Марічка, дивлячись на істоту. О, але ви майже знайшли щось дуже важливе, сказала істота, блимаючи своїми очима. І якщо ви хочете дізнатися більше, вам слід піти до Великого озера в центрі місця. Воно приховує найголовніший секрет цієї ночі. Діти подивилися один на одного, озеро було прямо перед ними, велике й незвичайне. Його вода була темною, як небо в безмісячну ніч, але з кожним кроком, наближаючись, вони помічали, що на поверхні води з'являються загадкові малюнки, які змінюються, як тільки вони дивляться на них. Тільки погляньте на його глибину, промовила істота, ви побачите те, що вам потрібно знати. І ось діти стояли на березі озера, і кожен з них відчув, як серце б'ється швидше. Що ж вони побачать у цих глибинах? Чи зможуть розгадати таємниці, які приховує вода? Діти відчували сильне бажання дізнатися більше, наблизились до озера. Повітря ставало все більш прохолодним, а вода, яка відбивала м'яке світло зірок, вабила до себе. Кожен з них відчув, як всередині зростає цікавість, але разом з тим і хвилювання. Що може бути в тому озері? Які секрети воно ховає в своїх глибинах? Істота, що з'явилася перед ними, зробила кілька кроків назад і поглянула на дітей з якоюсь таємничою посмішкою. Пам'ятайте, сказала вона тихо, що вода говорить не словами, вона розповідає свою історію через те, що відбувається на її поверхні, але лише тим, хто готовий слухати. Марічко, Іванко та Оля одночасно нахилилися, щоб подивитися в темні води. Спочатку нічого не було видно, але через кілька миттєвостей на поверхні з'явилися перші малюнки. Вони були схожі на химерні фігури. Один малюнок перетворювався на інший, і кожен виглядав як частинка великої загадки. Марічка помітила, що деякі з цих малюнків нагадують їй звірів, яких вона бачила у лісах, але з дивними крильцями або яскравими кольорами, яких вона не знала. Іванко побачив щось схоже на маленькі кораблики, які мандрують по воді, а Оля побачила незнайому гору, що піднімалася серед туманів. Це не просто картинки, сказала Оля, дивлячись на малюнки. Це щось більше. Тут вода почала розколюватися, і з глибини піднялася велика світла хвиля. Вона мовчки ковзала через поверхню, і кожен малюнок, що відображався в ній, змінився. Тепер всі малюнки почали обертатися разом, створюючи щось нове.
складне, наче велика карта, що вела в невідомі місця. Ви готові побачити більше? Спитала істота. Діти знову подивилися один на одного. Це був момент, коли вони повинні були прийняти рішення – залишитися на березі і спостерігати або слідувати за водою, що вела їх далі в невідомість. Що чекає їх попереду? Чи вирішать вони пірнути у воду і слідувати за її течією? Чи знайдуть інший спосіб дізнатися секрети цього чарівного світу? Діти зібралися з думками, вони стояли на березі великого озера, дивлячись на відображення в його глибинах, що відкривали перед ними незліченні можливості. Відчували, що це не просто пригода, а шанс на розкриття таємниць, які зберігає нам світ. Іванко перший зважився. Він поглянув на воду, потім на своїх друзів і сказав: «Ми маємо йти вперед. Це наш шанс дізнатися правду». Марічка та Оля подивилися на нього, і їхні серця наповнилися рішучістю. Вони теж готові були зробити цей крок у невідоме. Як тільки вони зробили перший крок у напрямку води, хвиля, яка піднялася з глибин озера, знову розкололася. Але тепер вона була не просто водою. Це було щось, що нагадувало портал. Він яскраво сяяв і запрошував їх у свій світ. Діти, не вагаючись, пройшли через нього і миттєво опинилися в іншому місці. Це було місце, яке вони уже бачили на малюнках на воді. Та сама гора серед туманів, та сама земля, яку вони бачили у відображенні. Тут було спокійно, але здавалося, що цей світ не зовсім такий, як їхній. «Вітаємо», – сказав голос, що лунав з усіх сторін. «Ви пройшли випробування. Тепер ви знаєте, що ви не просто спостерігачі, а частина цієї історії. Ви можете повернутися назад або залишитися і стати частиною цього світу». Істота, що зустріла їх спочатку, знову з'явилась перед ними. «Ви вибрали правильний шлях», – сказала вона, – «адже справжня сила не в тому, щоб просто дізнатися секрети, а в тому, щоб бути готовим змінювати цей світ». Діти подивилися один на одного, вони зрозуміли, що хочуть залишитися в цьому місці, пізнавати нові таємниці і дарувати частинку себе цьому світу. А вогонь, що весь цей час вів їх до точки, тепер тихо шепотів на їхній зворотній шлях. І пам'ятайте, у кожній ночі є свої таємниці, і тільки ті, хто не боїться дивитися в темряву, можуть побачити справжнє світло.
І так вони залишилися в цьому дивовижному світі, але з кожним новим відкриттям знали, що це тільки початок великої і незвіданої подорожі. І хто знає, можливо, вони ще повернуться до того самого багаття на літньому кемпінгу, щоб розповісти своїм друзям про всі чудеса, які вони побачили.
Дякуємо, що були з нами на каналі Казки з подушки. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові чарівні історії. До нових зустрічей у світі казок і снів.